Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Олександре, вечір новин. От хоча я кажу, що інтрига була така, ну, затягнута, можливо, дещо, але от розв'язок її все ж таки несподіваний. Ну, тобто, от зараз це дуже гаряча новина. Як ви оцінюєте те, що відбулося?
Ну, дивіться, прерогатива призначати головнокомандувача — це відноситься до верховного головнокомандувача, тобто до президента. У нього є радники, я так розумію, що провевши відповідні наради, верховний головнокомандувач визначився таким чином, тому я не маю не що права, а навіть можливості обговорити з точки зору як політик призначення верховного головнокомандувача головнокомандувача Збройних сил України.
А наскільки, на ваш погляд, сьогодні є місце для управлінського манера в Олександра Сирського? От радикально інше щось ми можемо побачити? Президент говорить про деталізований план, про зміни підходів. Це можливо? Це можливо реалізувати? Це буде в силах іншої людини, яка приходить на цю посаду?
Я не знаю особисто пана Сирського, до речі, сподіваюсь, ми познайомимося вже на майданчику комітету. Але з того, що я вже знав про нього раніше, це достатньо фаховий, досвідчений, можливо, десь трохи твердий, називаємо це так, військовий. Тому будемо дивитися, спостерігати плани. Для нас саме головне — це не тільки вистояти і перемагати, але все ж таки зберігати в першу чергу це життя наших військових. Тобто не спалювати їх, як росіяни спалюють їх там на передовій, а в першу чергу зберігати життя наших військових.
Угу. Пане Олександре, якщо от в попередні тижні, коли часом якась інформація просочувалася, це був період тріумфу джерел, так, от з посиланням на джерела ЗМІ щось повідомляли, що може бути відставка, що там щось обговорюється і так далі. Ось зараз, на ваш погляд, із відставкою, новим призначенням, це напруження знято?
Ну, я думаю, що сьогодні буде теж вечір інформаційного такого батлу. Звісно, є політичне уподобання до різних політичних сил, звісно, є уподобання до пана Залужного, до пана Сирського. Тому, звісно, сьогодні ввечері багато буде аналітика, обговорювання. І у нас тепер сьогодні будуть аналітики, які будуть обговорювати стратегію вже пана Сирського, як він буде себе поводити на фронті, і, можливо, ще якісь там його майбутні рішення. Ну, але, на мій погляд, все ж таки, що той накал, який був, він вже починає трошки танути, бо тепер вже треба обговорювати не призначення все ж таки, а перші кроки пана Сирського, головнокомандуюча, для того, щоб...
Угу.
Ну, він і так фронт знає, дивіться, слідкуючи за ним, я розумів, що командуючий сухопутних військ все ж таки розуміється предмет, розуміється фронту, ну, розуміє, що відбувається на фронті, тому я не думаю, що для нього це щось новеньке там.